Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 21 по 30 липня. У п'ятницю 21 липня погоду правобережжя буде визначати гребінь антициклону. Лівобережжя буде знаходитись під впливом циклону та зони холодного фронту. Вітер західної чверті на правобережжі 4 пориви 9 метрів за секунду, на лівобережжі 6 пориви 12. Мінлива хмарність. Вранці на Херсонщині, Запоріжжі, Сумській області та сході України місцями дощ, гроза. Вдень дощі та грози очікуються в Криму. Після 16 години місцями дощ можливий на півночі Сумщини, півдні Донбасу та півдні Запоріжжя. На решті території без суттєвих опадів. Вночі локальні дощі очікуються на Львівщині, Закарпатті та Івано-Франківській області. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 12 до 20 градусів тепла, вдень на заході плюс 23-28, на півночі плюс 22-26, в центрі 24-29, на півдні 28-33 і на сході плюс 25-29. На вихідних в суботу 22 липня погоду визначатиме улоговина циклону. Вдень формування вторинних холодних фронтів. Вітер на заході країни південної чверті з поворотом на західний 5 пориви 11 метрів за секунду, на сході країни нестійкий 3 пориви 8 і на решті території України південної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність. Вранці дощі, місцями гроза очікуються на Волині, Хмельниччині, Вінниччині, півночі Одещини, півдні Житомирщини та Київщині, на заході Черкаської та Кіровоградської областей. Вдень часто місцями дощ, гроза, шквал 15-20 метрів за секунду. Очікується на заході країни, на Житомирщині, центрі країни, на Одещині, а після 17 години і на Харківщині. На решті території без суттєвих опадів. Вночі дощ очікується на Харківщині, Донбасі та півдні Миколаївської та південному заході Херсонської області. Херсонської області з грозою. Температура повітря вночі складатиме від 11 до 20 градусів тепла, вдень на заході плюс 23-29, на півночі плюс 20-25, в центрі від 20 під час дощу до плюс 30 при проясненні, на півдні 28-33 і на сході від 24 до 30 градусів тепла. В неділю 23 липня погоду України переважно визначатиме гребінь антициклону. На південному сході країни формування вторинних холодних фронтів. Вітер західний, північно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни вранці дощ очікується на півдні Франківщині та в Чернівецькій області. Вдень дощ гроза очікується на Рахівщині, півдні Франківщині та південному заході Чернівецької області, особливо в горах. На решті території без опадів. На півночі без опадів. В центрі після 13 години дощ, можлива гроза. Очікується на півдні Вінниччини, півдні Кропивницької та Дніпропетровської областей. І на південному сході країни протягом всього дня часто місцями очікується дощ, гроза, шквали 15-20 метрів за секунду. Вночі дощ, місцями гроза очікується на півдні Запоріжжя та Донбасі. Температура повітря вночі складатиме від 13 до 20, Вдень на заході плюс 24-29, на півночі 24-27, в центрі 24-29, на півдні від 24 до 30 градусів тепла, в Криму до плюс 32 і на сході від 24 до 30. Понеділок, 24 липня, погоду західних областей України визначатиме улоговина циклону. Решта території опиниться під впливом гребня антициклона. Вітер на заході південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду, на решті території країни західної чверті 5 пориви 10. Мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від 13 до 20 тепла, вдень на заході плюс 26-32, на півночі 25-29, в центрі 26-30, на півдні 27-31 і на сході плюс 24-28. У вівторок, 25 липня, погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність протягом всього дня. На заході та півночі країни часом місцями очікується дощ, гроза, можливі шквали 15-20 метрів за секунду. На решті території без опадів. Ввечері та вночі дощ, гроза охопить місцями Вінниччину, Черкащину, Кіровоградську область, північ Одещини та Миколаївщини, Львівщину, Закарпаття та Івано-Франківську, Чернівецьку області. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 14 до 22, вдень на заході від 20 під час дощу до 29 при проясненні, на півночі від 25 до плюс 32, в центрі та на півдні плюс 28-33 і на сході плюс 28-31. В середу 26 липня погоду визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту з хвилями. Вітер переважно південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. По всій країні, крім південного сходу та Дніпропетровщини, очікується дощ, можливі сильні дощі, особливо в горах Карпат, гроза, місцями град, шквали 15-22 метри за секунду. Вночі дощ та гроза очікуються в центрі та півночі країни. Температура повітря вночі складатиме від 15 до 24 градусів тепла, вдень на заході плюс 19-25, на півночі 22-28, в центрі від 24 до плюс 31, на півдні від 29 до 35 і на сході плюс 27-31. В четвер, 27 липня, погоду на заході країни визначатиме гребінь антициклону. На решті території улоговина циклону. Вітер західної чверті 8 пориви 14 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На півночі, центрі країни, а також на Одещині та Харківщині вдень часом очікується місцями дощ, гроза. Вночі дощ, гроза очікується на Дніпропетровщині та сході країни. Температура повітря вночі складатиме від 13 до 24, вдень на заході плюс 19-25, на півночі 21-26, в центрі 23-29, на півдні 27-32 і на сході 24-28.
П'ятницю 28 липня погоду визначатиме антициклон. Вітер нестійкий 3 пориви 8 метрів за секунду, на півночі країни західний 6 пориви 12. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від 10 до 20 тепла, день на заході плюс 20-25, на півночі 22-27, в центрі 22-28, на півдні плюс 25-31, в Криму до плюс 33 і на сході плюс 22-28. І на вихідних, в суботу, 29 липня, на погоду західних областей буде впливати улоговина циклону. Решта території України буде знаходитись під впливом гребня антициклону. Вітер нестійкий, 4 пориви 9 метрів за секунду, мінлива хмарність, вдень без суттєвих опадів, ввечері та вночі на заході країни часто місцями дощ, гроза. Температура повітря вночі складатиме від 12 до 20, вдень на заході від 24 до плюс 30 градусів тепла, на півночі 24-29, в центрі 26-31, на півдні 30-35 і на сході плюс 25-30. І в неділю 30 липня погоду України буде визначати улоговина циклону. Вітер на заході країни західної чверті, на решті території України південно-західний, південний 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від 13 до 23 градусів тепла, вдень на заході плюс 25-30, на півночі від 22 до 29, в центрі 28-33, на півдні плюс 30-36, в Криму до плюс 38 і на сході плюс 28-32. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими прогнозами погоди.